Восьма енергія в плюсі. Вони відповідальні та надійні, на них можна покластися. Вони відкриті і доброзичливі особистості, хоробрі і захоплюючі натури. У них все має бути чітко, зрозуміло, структуровано. Вони завжди тримають своє слово. І якщо вже щось пообіцяли, то точно виконують навіть на шкоду собі. Їх можна сміливо брати в партнери, давати завдання і не контролювати. Вони самі впораються. Вісімки знаходяться в балансі та рівновазі і живуть за принципом, що посієш, те й пожнеш. Не плюй у колодязь, доведеться води напитися. Ми є тим, що ми думаємо, говоримо і робимо. Вони мають загострене відчуття справедливості. Протягом усього життя вони шукають відповіді на запитання. Чому? Чому одні бідні, а інші багаті? А чому ця подія трапилася в моєму житті? Чому одним щастить, а інші постійно зазнають невдач? Люди з такою енергією все життя шукають, як вони можуть змінити і поліпшити свою долю. Їм дуже цікаво розібратися у законах Всесвіту. У їхньому житті так і погане, вчинене ними, повертається до них швидко і в подвійному розмірі. Таким людям дуже важливо зрозуміти, що все, з чим вони мають справу і стикаються по життю, справедливо, оскільки має коріння в минулому. Якщо це зрозуміло людиною, то він швидко вдобуває уроки навіть із самих негативних ситуацій і швидко трансформує їх у позитив. Наприклад, вас вигнали з роботи, непиленої і добре оплачуваної. Але ви не панікуєте і не звинувачуєте всіх і вся, а розумієте, що насправді те, що трапилося, вам на благо. Адже ви вже давно розлюбили цю роботу, перестали отримувати від неї задоволення. Ви розумієте, що в меню життя вам приготували щось смачніше. Нова перспективна робота знаходить вас швидко. Або у людини весь час крадуть гроші, він їх втрачає, або йому постійно не доплачують на роботі. На перший погляд, несправедливо, але у Всесвіті все закономірно. До, до цих ситуацій його привели негативні думки про гроші та людей. А якщо дивитися ще глибше, у минулих втіленнях людина сама крала і забирала гроші в інших. Тепер для рівноваги душі даються ситуації, в яких вона страждає від несправедливості. І якщо людина зрозуміє і прийме цей урок, то відразу ж отримає свою нагороду у вигляді нових можливостей, процвітання, достатку.
Люди вісімки мудрі. Вони можуть дати слушну пораду, відразу бачать суть, істину, корінь проблеми. Вони прямолінійні і відразу скажуть, у чому саме ви припустилися помилки, для чого і чому та чи інша ситуація. У мінусі часто притягують собі ситуації, у яких із неї чинять несправедливо. Вони постійно вплутуються в боротьбу, у суперечки, відстоюють свою позицію, доводять спра- свою правоту, засуджуючи інших. Такі люди дуже категоричні і не можуть бачити світ цілісно у всіх його проявах. Вони агресивні, різкі, наполегливі. У їхній душі живе гординя. Вони вважають себе правими. Вони схильні звинувачувати у своїх бідах всіх навколо, замість того, щоб взяти відповідальність за своє життя на себе. Вони запальні і швидко ведуться на провокації інших людей, втрачають баланс і рівновагу. Джерело всіх цих ситуацій перебуває у них у тому агресії стосовно інших, в установках, що світ несправедливий, що кожен намагається тебе обдурити, що людям не можна довіряти, а Всесвіт лише говорить «так» на всі думки людини і дзеркало те, що в душі. Борцям за справедливість важко змінитися, складно усвідомити, що потрібно почистити всі свої негативні думки про оточуючих, і тоді їх реальність, ніби за помахом чарівної палички, перетвориться. У вісімок часто повторюються ті самі ситуації, а це означає, що вони не здобувають уроки з того, що відбувається, і проживають одні й ті ж, ті ж сценарії до тих пір, поки не стануть м'якшими, терпимими, поки не зрозуміють причинно-наслідковий закон буття. З кожним разом ситуація буде ставати все жорсткішими і жорсткішими, змушуючи людину замислитися над своїми вчинками, думками, відношенням до життя. Такі люди мають дуже цікаву життєву позицію. Вони поводяться так, ніби їм усі щось винні, але при цьому переконані, що самі вони нікому і нічим не зобов'язані. Вісімки вимогливі до інших, але коли самі роблять помилки, то дають собі поблажки. Їх розум вигадує собі тисячі виправдань і відбирає докази своєї правоти. Такі люди самі схильні чинити з іншими несправедливо, тільки природно не помічають цього за собою.